Практична робота номер 1. Дослідження якісного складу солей. Метою нашої роботи сьогодні буде навчитися розв'язувати експериментальні задачі, прогнозувати результати дослідів, узагальнити і закріпити знання про реакції йонного обміну між розчинами електролітів, якісні реакції на деякі йони та вдосконалити навички безпечного проведення експериментів. Для виконання роботи нам необхідне буде таке обладнання – штативи з пробірками та піпетки. При проведенні експериментів ми будемо використовувати такі реактиви: розчини калій-гідроксиду, хлоридної кислоти, барій хлориду, ферум-3 хлориду, амоній сульфату, натрій карбонату, натрій сульфату, натрій силікату, натрій ортофосфату, аргентум нітрату, універсальний індикаторний папір та дистильовану воду. Під час практичної роботи дотримуйтесь правил безпечного проведення експериментів. Для виконання дослідів використовуйте невеликі кількості речовин. Остерігайтеся потрапляння речовин в очі, на шкіру та одяг. Пам'ятайте, що кислоти та луги дуже небезпечні їдкі речовини, контакт яких зі шкірою може призвести до хімічних опіків, а потрапляння у вічі навіть до втрати зору. Тому працюйте з ними дуже обережно, використовуючи засоби індивідуального захисту – халати, рукавички та захисні окуляри. В разі потрапляння їдкої речовини на шкіру, негайно змийте її великою кількістю води. Задача 1. За допомогою хімічних реакцій доведіть якісний склад ферум-3 хлориду. Подивимося, які в нас є реактиви для розв'язання цієї задачі. Сіль ферум-3 хлорид, ферум хлор 3, складається з катіонів феруму 3+ і хлорид аніонів. Якісним реактивом на йон ферум 3+ є розчин лугу. Утворення бурого осаду при взаємодії з таким розчином свідчить про наявність йону феруму 3+. В нашому розпорядженні є калій гідроксид, будемо використовувати його. Якісним реактивом на хлорид йон є розчин аргентум нітрату. Утворення білого сирнистого осаду при взаємодії з таким розчином доводить наявність хлорид йону. Проводимо дослід. Розчин ферум-3 хлориду має жовтувато-рудий колір. В дві пробірки наливаємо по 1 мл такого розчину. В першій пробірці будемо виявляти йони ферум 3+. Для цього візьмемо розчин калій гідроксиду і в першу пробірку додамо 1 мл цього розчину. Що спостерігаємо? Який висновок можемо зробити? В другій пробірці будемо виявляти хлорид аніон. Для цього будемо використовувати розчин аргентум нітрату. В другу пробірку додамо декілька крапель цього розчину. Що спостерігаємо? Звичайно, жовтий розчин ферум-трихлориду додає нам жовтизни оцієї, але все ж таки утворення білого осаду ми чітко спостерігаємо.
Так? Так. А тепер запишіть свої спостереження, висновок про склад солі і рівняння проведених реакцій в молекулярному та йонно-молекулярному вигляді. Задача 2. У пробірці міститься розчин амоній сульфату. Експериментально визначте склад цієї солі. Для розв'язання цієї задачі нам будуть потрібні розчин лугу, калій гідроксиду, універсальний індикаторний папір, дистильована вода і розчин барій хлориду. В дві пробірки наливаємо по 1 мл досліджуваного розчину, розчину амоній сульфату. В першій пробірці будемо визначати наявність йону амонію. Якісним реактивом на іон амонію є розчин лугу. Ми маємо калій гідроксид, тому в першу пробірку додаємо 1 мл калій гідроксиду. Тепер для того, щоб визначити іон амонію, потрібен вологий індикаторний папірець. Тому змочуємо зараз індикаторну смужку дистильованою водою і після цього дуже обережно, не торкаючись стіночок пробірки, опустимо цю вологу індикаторну смужку у пробірочку. Якщо в ній міститься іони амонію, то смужка має стати синьою. Уважно дивимось. Що спостерігаємо? Який висновок про наявність іону амонію можемо зробити? Тепер в другій пробірці будемо визначати наявність сульфат іону. Якісним реактивом на сульфат іону в нашому випадку є розчин барій хлориду. Додаємо в другу пробірку декілька крапель цього розчину. Що спостерігаємо? Який висновок про наявність сульфат іону ми можемо зробити? Який висновок за результатом цих двох експериментів ми можемо зробити про якісний склад досліджуваної солі? Задача 3. В трьох пробірках містяться розчини солей натрій карбонат, натрій сульфат та натрій ортофосфат. Розпізнайте речовини, використовуючи лише розчини хлоридної кислоти та барій хлориду. За умовою задачі визначати вміст трьох пробірок ми маємо виключно за допомогою розчинів хлоридної кислоти і барій хлориду. В три пробірки відливаємо по 1 мл досліджуваних розчинів і продумуємо план експерименту. З чого починати?
Якщо додати до вмісту пробірок розчин барій хлориду, то у всіх трьох пробірках утворяться однакові за виглядом білі осади, і ми не побачимо, не зможемо нічого відрізнити. Тому починати з цього реактиву немає сенсу. А за допомогою кислоти можна виявити карбонат йон. В пробірці, в якій містяться йони СО3, 2-, виділиться вуглекислий газ, ми його одразу побачимо, а в інших пробірках змін не відбудеться. Тому в кожну пробірку додаємо по 1 мл хлоридної кислоти і дивимося, чи відбудуться якісь зміни. В першій пробірці бачимо, нічого не відбувається. В другу пробірку додаємо кислоту. Що спостерігаємо? Який висновок про вміст другої пробірки ми можемо зробити? В третю пробірку також додаємо розчин хлоридної кислоти. Що спостерігаємо? Змін також не відбувається. А тепер запишіть свої спостереження, зробіть висновок про вміст другої пробірки і запишіть рівняння реакції в молекулярному і йонно-молекулярному вигляді. Прибираємо другу пробірку, її вміст ми визначили, і продовжуємо дослідження вмісту пробірок номер 1 і номер 3. Щоб розрізнити сульфат і ортофосфат йони, нам треба знову продумати план експерименту. Якщо ми спочатку додамо до досліджуваних розчинів барій хлорид, в кожній пробірці утвориться білий дрібнодисперсний осад. А потім до утворених осадів нам слід додати розчин хлоридної кислоти. В пробірці, в якій міститься барій ортофосфат, осад розчиниться, а в пробірці з барій сульфатом змін не відбудеться. Тому в кожну пробірочку зараз ми додаємо по 1 мл барій хлориду і бачимо, дійсно, і в першій, і другій пробірці утворився білий осад. Тепер нам треба буде, ось, бачите, ось він, осад утворився. Тепер до кожної пробірки додаємо декілька крапель хлоридної кислоти. Першу пробірку. Так, що бачимо? Осад не розчиняється. В другу пробірку. Що спостерігаємо? Який висновок тепер про вміст пробірок можемо зробити? А тепер запишіть свої спостереження і висновки про вміст пробірок і рівняння реакції в молекулярному та іонно-молекулярному вигляді.